На зв'язку з нами Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. До вас через кілька миттєвостей, пане Віталію. Пане Олександре, дякуємо, що долучилися. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Власне, хочеться з вами поспілкуватися про вчорашні перемовини і про те, що ви фіксуєте на болотах, що російська пропаганда говорить про вчорашню зустріч Зеленського із Трампом разом із європейськими партнерами. Чи вбачаєте тут іще одну, скажімо так, історію та привід для нас порадіти? Тому що це завжди ще той маркер. Якщо вони радіють, значить все погано для нас. Якщо вони нейтральні або навпаки завивають ще більше, значить все гуд.
Ну, в такому відзеркаленні, з огляду на ті заяви, які звучали, доволі часто різнонаправлені, ми не можемо так говорити прямо, що якщо вони задоволені, ми не задоволені, навпаки. Насправді, те, що вихоплювала російська пропаганда, це одне, одна справа. Ну, наприклад, заява Трампа про те, що Україну не будуть приймати в НАТО, або що він усіх любить і росіян, і українців, ну і ще кілька заяв.
Угу.
Тобто вони вихоплювали з контексту, або те, що по струнці сиділи всі європейські лідери перед Трампом, як діти перед вчителем. Тобто вихоплювалися от такі окремі моменти. Що важливо, але що важливо дійсно прозвучало, і я хочу, щоб ми згадали всі перші перемовини, які були не дуже успішні і доволі скандальні в Овальному кабінеті в лютому цього року. Це то, те, з чого почалося, ну, формально почався цей скандал. Він почався з того, коли президент Зеленський почав наполягати на гарантіях безпеки. Давайте згадаємо, що зараз відбулося формально на цьому, на цій зустрічі, на цьому навіть форумі, я би сказав, саміті, тому що були найвищі посадові особи цілої низки провідних країн. Все говорилося навколо гарантій безпеки, які нібито мають бути, і що Сполучені Штати також будуть якимось чином приймати, і так далі, і так далі. Тобто, тобто фактично ми з вами повернулися на другому етапі до того, з чого починалося. Це не є гарантією успіху. Ми з вами вже мали гарантії безпеки в обмін на третій ядерний арсенал. Ми це вже все мали. Але якщо ми говоримо про дипломатичну, формальну, риторичну частину цієї історії, то дійсно, фактично, ми з вами описали, описали круг такий в півроку і повернулися до того, з чого починався цей скандал, з гарантій безпеки для України, намаганні Зеленського е, говорити про них.
Угу. Пане Олександре, ну восьма тридцять вісім зараз ранку, зокрема в Вашингтоні.
І телеканал Fox News подає все нові нові заяви Дональда Трампа. Деякі заяви хочемо зачитати вам. Неможливо як повернення Криму Україні, так і вступ України до НАТО. Друга його заява. Зеленський має продемонструвати гнучкість на переговорах щодо завершення війни. Третя заява. Я організую двосторонню зустріч Зеленського та Путіна, але сам у ній не братиму участь. Четверта заява. Я не телефонував Путіну перед європейськими лідерами. Я думав, що це було б неповагою до Путіна. Наступна. Україна отримає багато землі. Я перепрошую, в нас і так багато землі, і жодним клаптик землі ми не збираємося віддавати з нашою Конституцією. Наступна. Можливо, Путін і Зеленський ладнають трохи краще між собою, ніж я думав. США можуть допомогти Європі з розміщенням військ в Україні, зокрема підтримкою з повітря. Ну і остання заява. Росія потужна військова країна, подобається це людям чи ні. Ви не станете протистояти державі, яка в десять разів більша за вас. Четвертий рік війни, тисяча двісті сімдесят шостий день, якраз українська армія протистоїть цій е, навалі. Тим не менш, пане Олександре, е, які з заяв, які я перерахувала просто зараз, для вас є більш маркерами і маячками того, як в подальшому може розгортатися події?
Е, я би сказав, що головне, що не прозвучало. Не прозвучало те, що ми вмиваємо руки, ми більше не продаємо зброї, це е, вже остання крапля. Я ж казав давно, що це війна Байдена, а до цього Обами. Е, і фактично дистанціювання від навіть продажу зброї, передачу розвідданих. Я вже не говорю про інші види підтримки, яких фактично немає безкоштовних з приходу Трампа на посаду. Тобто розіграти зрив перемовин і виставляння українців як нібито перепоною до миру в очах Трампа у росіян не вдалося. Видно було, що пророблена була величезна робота. Видно було, що тут брали участь <laughs> всім світом, я не побоюсь цього слова.
Абсолютно.
І згадайте, згадайте, знову ж таки, повертаємося з вами до пер, до першої зустрічі, де спеціально навчена людина, яка за сумісництвом є чи то хлопцем, чи то чоловіком однієї з трампісток, таких ультратрампісток, яка проти навіть продажу зброї Україні, Марджорі Тейлор, вона, він, вибачте, він згадав це, цей епізод, і навіть Трамп згадав це і показав його і сказав: дивіться, це людина, яка вас атакувала. Тобто вже все ок. І також була, знову ж таки, ну не можна це назвати питанням, коли президент Зеленський перестане відправляти людей на смерть. Знову ж таки, на цей емоційний гачок президент не купився. Він сказав, що дякуємо за питання. Ми вимушені протистояти, і говоримо тут саме для того, щоб припинити війну і не допустити її, і знову повернутися до гарантій безпеки. Тому видно, що дійсно була, ну, це доволі серйозна була підготовка до саме цієї зустрічі.
Пане Олександре, дуже вдячні вам за те, що знайшли можливість долучитися в, в польових умовах, вмикаєтесь до нас у прямий ефір.
Дякую вам.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук та керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії.
Дякую.